У цьому комплексі, там, де німці і австрійці скупили квартири, вже басейн готовий. От, його запустили вже буквально недавно, набрали води, тестують. Відповідно, на слідуючий рік вже буде тут все шикардосик. Дивіться, до пляжика буквально 10 метрів. Сосни на пляжі, пісочок як у Тенеріфе, реальна екзотика. Це не тільки один комплекс, з якого відкриваються види на гірські пейзажі, на лагуну, в якій водиться розовий фламінго, але і ще на захід сонця, на ту гору. В общем, це реально шикарне місце. По-моєму, чи на сьомому, чи на восьмому поверсі є квартири в районі 2000 євро квадратний метр, але є десь дешевші, 2100 в цьому місці. Іменно вторичний ринок. Кому треба, звертайтесь, підписуйтесь. І хто хоче поселитися реально з сусідами, німцями або австрійцями, напишіть мені, контакти закріплених в шапці профілю каналу. Зараз проведу такий невеличкий обзорчик самого пляжика, тому подивіться, також є обзорчики на каналі. От, дивіться, у тих новобудовах також є квартири, от, з видами навіть на море в районі від 1,5 до 2000 євро квадратний метр. Є і новобудови, все будується, все реально забудовується. І отакі шикарні, бачите, види. Вийшов з свого, як кажуть, квартири своєї і відпочиваєш прямо на пляжику під сосною і насолоджуєшся відпочинком і життям. Готельчики, номера телефонів Ксаміль, Саранда також даю. Звертайтесь, підписуйтесь і до зустрічі в Албанії.